Від старого матраца постійно болить усе тіло, а на дивані, як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам потрібен матрац-топер Каспер ОртоЛайт. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте просто зараз і уточнюйте про можливість безкоштовної доставки. Матрац Каспер ОртоЛайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або нерівний матрац на комфортне ліжко, згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Завдяки піні з ортопедичними властивостями матрац адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. Бавовняний жакардовий верх дуже практичний та довговічний. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки і на вибір величезна кількість розмірів. А ще Каспер ОртоЛайт можна згортати та легко перевозити. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі та матраци. Замовляйте Каспер ОртоЛайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з можливістю безкоштовної доставки. Уточнюйте у консультантів. Каспер ОртоЛайт від експертів Матрац ТВ. Телефонуйте!